Друзі, подивіться, яке гарненьке сьогодні місце вибрав. Ось таке чудове, затишне. Так, друзі, всім доброго дня. Прийшов сьогодні на рибалочку. На таку невеличку, недовгу, спонтанну, можу так сказати. Е, хочу спробувати половитися на поплавочок. Ось таке чудове у нас містечко сьогодні. Зараз будемо розкладатися і будемо починати рибалочку. Друзі, по прикормочкам у нас сьогодні. Взяв я фанатик. Я дуже давно вже не користувався фанатиком, ну дуже давно. Така от прикормочка, карась чесничок. Вирішив спробувати. Дуже давно не користувався. Цікаво, чи щось змінилося, чи ні. Засипемо. Отак от десь зараз півпачечки. І засипемо ще цього е- фішміл, е- перець два міліметри. два, два, два міліметри. Так. Отак от десь його. Отак от. Давайте прям багатенько його вже висипемо, можна весь. Ось так от тут висипати. І зараз перемішаємо. Треба ще трохи довлажнити. І буде ідеально. О, ось так ось. О, прекрасно. Ось так от. Давайте зразу закормимося, я думаю. Зараз ми ось таких отут шариків наліпимо. Буде чудово. Так. Яка течія сьогодні така активна. Сьогодні прям дивився з утра на вітер, це капець. У мене біля, біля дому вітрюган страшний. Ну тут такий, я в закуточку, тут чуть, тут трохи поменше. Он проїжджав по мосту, я думав десь там далі сісти, десь отам от. А цей. І дивився на мосту, там маленьку верховодочку ловлять. Давайте. От десь.
О, десь там отут закормимось. І зараз ще покажу, чим сьогодні будемо кормитися. Так, отут. У мене є... Пам'ятаєте, як я рибачив на цей зараз? Пам'ятаєте, як я рибачив на, на макуху? У мене і вона лишилася. Я зараз хочу спробувати її покидати трошки. Ну і так. Може, щось це і поможе. Зараз, щоб ви бачили там хоч щось. Ну, давайте ще один кубик такий кинемо зараз. О, і все. Я думаю, прекрасно. Я думаю, так отут нам хватить. Зараз давайте почнемо зразу розкладати цю вудочку. Така в мене вудочка з аврорки. Звичайна, поплавочечок. І все. Гачочки вирішив спробувати фанатиковську. Ну, ні разу не пробував. От так якраз заходив, купляв прикормочку фанатиковську і вирішив спробувати гачечки ось такі. Фанатиковські, не знаю. Доволі гостренькі. Цікаво спробувати, що вони, що, що вони з себе представляють. Ті гачечки. Так от. О. Давайте. Ну тут вже доволі глибоко, ось тут там, де покришка. От бачите, там покришка лежить і там вся її вже глибина. Покришки. Товщина скоріше. Глибина тут доволі нормальна. Десь пів метра там, там, де я кормився, точно буде. Зараз. Спробуємо. Треба ще якось так. О, а ну. Що у нас? О, стоїть. Я не знаю, вам, напевно, там не видно. Ну, ні, ні. Треба додати, його кудись здуває. Треба трошки додати глибини. Десь отак отут. Так. Що, що там ще видно було? Опа. Оте вже кудись далеко закинув доволі. О, десь отут. Стоїть, в принципі. Здуває? Та, в принципі, ні. В принципі, ні. Стоїть нормально.
В принципі, піде, я думаю. Чи, чи добавити, бо кудись він так прям сильно-сильно-сильно пливе. Такий. Ого, вітер. Ну ви самі бачите, який тут вітрюган. Давайте я ще добавлю глибини. Спробуємо, а ну. Ось так, ось так от. Так. Я тут заплутався ще й за дерево, це капець вже. Цей вітруган. Це просто щось страшне. Так. Запуталося вже тут щось. Щось вже понапуталося. О, господи. О, розпутав. Давайте зараз закинемо, подивимось. Там, напевно, нема. Дуже велику глибину я, напевно, тут зробив. От. Десь отут. Лежить. Ні, стоїть. Коротше, здається, настроїв. Там будемо дивитися. Напевно, зараз трошечки поменше зроблю. От прям отак десь. І будемо пробувати. Так, а по наживочка у нас сьогодні, друзі. Повнаживочка, повнаживочка у нас сьогодні. Опариш, як зазвичай. І взяв я ще черв'ячків. Ось так. Я ще черв'ячочків. Будемо пробувати. Тут черв'ячочки в мене є. Я хочу спробувати, напевно, на черв'ячків. Ну, які здорові, погляньте, ого. Так. Десь такого повні. Я думаю, вистачить. Давайте закинемо, подивимось, що там у нас вийде. Вітер сильний, мішає капець. Ну, зараз щось будемо думати. Видумувати. О! Можна присісти.
Волни його прям сильно збивають. Дуже-дуже сильно, я не знаю, напевно, не вийде половитися щось. Куд- Волни його прям дуже-дуже дуже сильно збивають. Так. А ну, ще разок. Та щось прям, да. Несе його, несе і несе. Так, ну давайте ще разок. Та його прям <laughs> капець кудись. Уходить, уходить. Ну, течія тут, звісно, дай Боже. Ну, треба було, напевно, брати шестиграмовий поплавочок десь, не двох. Бо він впливає, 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 впливає. І зовсім пропав.
А, друзі, у нас є перша рибка, погляньте. Хе-хе. Бубирь, все-таки можна тут рибу половити. Ну хоч, хоч, як, хоч же якась, гляньте. Хе-хе. Зараз я вам покажу свою сумку чемодан. Подивитись, яка вона прикольна. Там, зараз, коротше, я вам покажу. М. Хоч якась то вже рибка є. Зараз я вам покажу сумку. Чемодан. Так, а ну, давайте. Ще разок. Так. Це, звісно, не та точка там, де я закормлювався. <laughs> Чуть-чуть інше. А ну. Давайте зараз я покажу вам штучку одну. І якраз бубиря туди покладемо. Коротше, в мене є ось така сумочка Sunfish. Я її обично використовую для, ну, коли сюди силіконові прикарм, приманочки на спінг, усе таке. Але вона создана, щоб туди класти рибку. Я сьогодні якраз її вирішив використати за призначенням. Будемо складати, а там в кінці просто подивимось, що ми там наловимо. М? І все. І буде там бубирьонок плавати наш. А зараз давайте продовжимо пробувати щось зловити там. Так, а ну. Опа. Погано вам, звісно, поплавочок не видно, навіть якщо я зум збільшу, але все одно. Там він пливе, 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 там десь і все.
Пливе, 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 пливе. Кинув там, де закормився, а уплив туди, куди не кормився. Ну, зараз я, напевно, може ще пару кубиків, точніше пару шариків прикормки кину туди, там, де, там, де, де він стоїть. А ну, так побачили, де він стоїть. Де бросив. О! І, і ще один кусочок макухи. О, давайте пробувати отам. От. І зараз перезакинуся ще. Так. Опа. Може ще спробувати зараз цей. На опариша. Давайте спробуємо на опариша, напевно. Ще зараз. Ух ти ж. Так от. А ще потім може бути спробувати на бутерброд. Угу. Так. О, ось так от. І давайте пробувати закидати. Опа. Отак от. А ну. Що там у нас?
Угу. Ну там десь став, може, може зачепився за щось. Напевно, треба зараз глибину побільше зробити, чи що, фіг його знає. <laughs> Він ще кудись зовсім далеко уплив. А ну. Давайте зараз. Напевно. Ох, у нас щось не начепилося ще. До опаришів. Якась фігня. Так. Так от поправити їх. І додати трохи глибини. Десь отак. І пробуємо закидати. Ану. Опа, ану. І стоїть. Чудово. Вон тут уточки плавають. Опа. Щас удочка, напевно, зачепиться за ліску. А ні, нормально все. Тільки де поплавок дівся. А ну. Ще один закид. Опа. Ладно, давайте, якщо там буде і рибка, я включуся, щоб е, побачили вже рибку, а не як я тут мучаюся. Друзі, ось другий бобир.
І все. Вже сижу тут, пробую, бубирчики клюють. Тому, якщо щось було, буду обов'язково вам показувати. Так, друзі, ще один бубирчик. Я тут змінив трохи місце, куди закидаюсь. І все, будемо чекати далі. Якщо там буде ще якась покльовочка, то знову включуся. Так, друзі, ще один буберчик. Це вже на опариша взяв. Зараз буду далі таскати цих буберчиків, і якщо щось буде ще, то включуся. Так, друзі, ось якась така у нас вийшла спонтанна риболовля. Збираюсь потихеньку додому. Покажу вам зараз, <laughs> що сьогодні наловили. Ось таких от маленьких бубирчиків. І все. Ось. Їх відпускаємо. В принципі, вони нам не потрібні. Обичні такі маленькі буберчики. Цей саме великий такий. Ми його теж відпускаємо. І, І все. Ой. Тому якось отак. Зараз буду збиратися і їхати додому потихеньку. Друзі, от така, така у нас вийшла сьогодні спонтанна риболовля на поплавочок. Половили ми буберців. Під вечір тільки що почали клювати е, на опариша буберці. І все. Тому якось отак от. Усім до побачення та гарного дня.